Трохи небезпечний берегова лінія. Дуже багато, дивлюся, сувів є. Ось прямо дерево ціле впало. І тут, до речі, досить багато є а, дерев. Ось ще одне дерево лежить. Цікаво, чи вони щось будуть датчани робити з укріпленням схилу, бо, бо з'їдає море. Знайшов таку конструкцію, труба в море. Що з неї витікає, не знаю. Ось тут є ще у нас, я так думаю, база. Зараз піду подивлюся. Вона база відпочинку. Це є, так як я думав, табір. Ось багато двохспальних ліжок. Очевидно, він десь літом трошки функціонує. Можливо, можливо, нормально функціонує, не знаю. Будемо бачити літом. Ось теж все говорить про те, що це табір. Правда, тут біля табору не дуже охайно. Можливо, це щось буде тут класти, якусь плиточку. А можливо, це вже покинутий табір, в якому давно дітей не було, не знаю. Ось діти ще малювали щось. Якісь камінчики розмальовували. Цікаво. Напевно, що, напевно, робочий. Ось стіл. Тут де праве крило, це з ліжками. А ліве крило не знаю. Зараз подивлюся. Такий от з табору. То, що там зліва ця труба є дивна. І дуже є неприємна річ тут водорослі. Чомусь я, в принципі, більше такого нагромадження не бачив, як ось тут, зразу біля табора зліва. Можливо, через цю трубу, що виступає в море. І так гарно водорослі заносить. Ось оце коричневе, це все водорослі. Дуже неохайно. Але права сторона вже краще пляжу. Хоча тут водорослі є в Балтійському морі. Не знаю тільки чи сезонно, чи, чи постійно. Ось тут так виглядає.
Стріха, до речі, зі соломи. І вона дивиться так красиво зеленим з іншого боку. Зараз покажу, заросла. І такий зелений просто дах. А ось зараз буде видно зелений дах. Ось, наприклад, тут. Ой, ця сторона. Ось такі будиночки цікаві. Ось такий табір в Данії. Простенький. Але з електробатарейкою. Холодильник є. Тут такі лавочки для відпочинку. О, кухня. Кухня з двома плитками. Та столик. Повноцінний літній табір для відпочинку не дітей. Інструкція, як відкривати замок. Ми його рухати не будемо. Роздівалки. Теж якісь, видно, це вже ліжка для вчителів. Окремо від дітей. Так. Просто цікавий табір. Невеличкий. Ось тут ще є внутрішній дворик, де є столики, лавочки. Великий стіл можна накрити. Я думаю, що літом той табір працює. Працює. З, там, з одного боку море, а з іншого ліс. Ось. Красиво. Заламінована інструкція, як користуватися смітниками. Не можна класти кульки зі сміттям поруч контейнерів, обов'язково всередину. Ось тут видно, привозять контейнери на період відпочинку на літо. І ось так відпочивають тут діти. Ось так просто дикі гуси пасуться тут в Данії.
Інша база на березі Балтійського моря. Буквально тридцять метрів до води. Подивимося, що тут є всередині. Така одна маленька кімнатка з умивальником. Кімнатки. Стіл, умивальник, ліжко. Аналогічно. На два ряди. О, кухня. Спільна. Холодильник. Ось така. О, правильно. Що ти кажеш, Соломійка тут знайшла?
Отут можна посидіти, поїсти, яке гарне дерево.
А що за котик?
Столик знайшли, так?
Так. Там далі теж є повалені дерева, на яких можна посидіти, але то йти далі.
Так. Я бачу, тут чистку робили лісу.
Тут прикольніше.
Да.
А тут лутка росте.
Тільки не доробили, треба все повивозити ще. Ось там ми будемо зараз смажити м'ясо.
А тут квітки.
Ні, так не вийде. Давай ще раз. Ближче черка, не бійся, ближче нахилися. Так, потихеньку. Ти зашвидко кинув, не загорілося. Помаленьку, пускай прямо, щоб ти вогнем доторкнувся до того вугілля. І забереш різко руку. О! Оце чудово ти кинув. Зараз би мало розгорітись, так? Чути, чути як море, ні? Шумить.
Ой, чи нормально?
О, хлопці, вже краще горить.
Ого. Зараз не
Це ми від'їхали від нашого помешкання буквально за п'ятнадцять хвилин сюди нам.
Я боявся.
п'ятнадцять хвилин йти на море. Шкода, що зараз ще зима, але скоро буде весна, літо. Буде значно тепліше.
У нас так.
Я готую, тому що не сижу.
Все, наше, е, наші брикети розгорілися.
Так.
Зараз ми ще трошки докинемо дров. Тут з дровами взагалі проблем немає. Скільки хочеш, стільки бери. І будемо смажити.
Ще коли так. Руки. А ми Сонечко завтра Бога день хлібчик. І погляд так що хоче мене кинути всі блин. Зарівні з
Якщо тобі подобається відео, яке я роблю, підпишися, будь ласка, на мій канал. Це буде мотивувати мене робити нові ролики. Зроби це просто зараз. Дівчата наші пішли погуляти собі вздовж моря. А ми готуємо з хлопцями м'ясо будемо готувати, розпалюємо поки що вогонь. Деякі дичани бігають собі попри море. Чесно кажучи, я теж маю таке бажання
Яна, що?
зайнятися спортом.
Що?
п'ятнадцять хвилин приїхав собі, побігав годинку, приїхав.
М?
Ах,
Що?
треба буде це колись попробувати.
А що ти робиш? О. Так.
Наші вже вертаються.
Ти, що ти робиш, Віталій? Ти, Віталік, що ти робиш? Що? Так, подивись, що я зробила.
Молодець! Паличку підпалив. Це ви принесли, дівчата.
А ми не знаємо, воно таке прикольне, може столик, може підставка. Ми подумали, таке буде.
Сидіти можна на цьому.
Або столик. Або столик. Ми подумали, це зайвим не буде.
Ми вже м'ясо поставили тільки що. Прогулялись?
Угу.
Що там цікавого є?
Там домик є.
Качелька.
Та?
Бачили домик біля моря.
Качельку, домик біля моря.
Чому?
Там далі починається ще кам'яний пляж, дуже каміння багато.
Ага.
На кам'яний пляж теж цікаво, там можуть бути навіть раки, краби.
Ні, я шукала все.
Не дивилися?
Я шукала. <laughs> Нічого не повзало.
Ага, не видно.
Ясно.
Я роблю.
Шашличок наш набирає гарного кольору. П'ємо чайочок.
Кукурудзу.
І якраз сонце вже заходить, і на морі так видно, такого кольору рожевого море стає, темно-рожевого.
А що літом не хочеться?
Найбільше.
Все небо в таких хмаринках, а посередині
О!
зробилася така прогалина.
О!
Все добре. Не панікуй.
Наш шашлик вже дозріває. Буквально лишилося ще трішечки. Випиваємо чай. Зустріли ми захід сонця
Там моя паличка.
і будемо скоро їхати.
Так, то